Доброго дня! Мене звати Наталія Владиславівна. Я за призначенням лікаря зроблю вам пробу на чутливість до двох анестетиків. Пробу на чутливість до новокаїна і до лідокаїна. Це допоможе лікарю з'ясувати, чи є у вас алергія або немає до цих препаратів. Ви згодні?
Так.
Тоді, будь ласка, я вас чекатиму в маніпуляційному кабінеті через кілька хвилин.
Добре.
Заходьте. Кабінет готовий до роботи. В кабінеті наявне все необхідне оснащення. Протишоковий набір, тонометр, форма одягу витримана, вдягнені засоби індивідуального захисту. Починає медична сестра з підготовки необхідного оснащення. Для цієї процедури вам знадобиться розчин лідокаїну та новокаїну в ампулах, спиртові серветки, розчин хлориду натрію, два шприца інсулінові, стерильний пінцет та лоток, а також ємкості для відходів категорії Б, особливо небезпечно гострі предмети, ємкість для відходів категорії Б, особливо небезпечно, епідеміологічно небезпечні відходи, та гумові рукавички. Перед початком маніпуляції перевіряємо герметичність, термін придатності лоточка та збираємо лоток. Відкриваємо та дістаємо пінцет. Готуємо ватні кульки, а також можна використати, як я в даному випадку, серветочки спиртові. Тій кількості, яка вам буде необхідна. Готуємо ампули. Ампула з лідокаїном, ампула з розчином хлориду натрію, бо лідокаїн у нас двохвідсотковий розчин, він буде розчинятися для постановки проби. Також готуємо розчин новокаїну. Він буде нуль цілих п'ять десятих відсотка, тому не розчинятиметься для постановки проби. Пацієнт у нас вже зайшов. Дайте, будь ласка, одну вашу руку. На одній руці я позначаю, що буду проводити пробу з новокаїном, і інша рука проба з лідокаїном. Вже заздалегідь я приготувала собі такі серветочки. Обробляю ампули та буду заповнювати шприц ліками.
спиртом шийку ампули. Оскільки серветки просякнені спиртом, я відкриваю ампули без спирту. Щоб ви не порізались, ви можете використати сухі ватні стерильні кульки для відкриття. Збираю шприц і інший для другої проби. Заповнюю шприци лікарськими засобами. Для новокаїну ми набираємо нуль цілих дві десятих мілілітра, а введемо нуль цілих одна десята. Випускаємо обов'язково повітря. Тут ми ні в якому разі не переплутаємо, тому що у нас трошки інший набір. Коли ми набираємо лідокаїн, оскільки це двохвідсотковий розчин, ми набираємо нуль цілих один десята мілілітра лідокаїну розчину і добираємо нуль цілих дев'ять десятих мілілітра натрію хлориду, тобто до позначки один мілілітр. Так, випускаємо повітря. Перевіряємо, чи тут дійсно один мілілітр. Так, дійсно, набір ліків зроблений згідно вимог. Тепер підходимо до пацієнта. Перед контактом з пацієнтом можна обробити руки антисептиком, а можна одягнути рукавички. Згідно сучасних вимог діючих наказів, для виконання внутрішньошкірної проби не обов'язково користуватися рукавичками. Можна просто обробити достатньо руки антисептиком перед контактом з хворими. На першій руці у нас йде ідентифікація як розчин новокаїну, тому взяли відповідний шприц. Виконується проба у середню третину внутрішньої поверхні передпліччя. Обробили спиртом широку ділянку, пропальпували, обрали те місце, куди буду вводити. Другою стороною спиртової серветки обробили безпосередньо те місце і іншу серветочку затисли в лівій руці.
Відкрили шприц. Зрізом голочки догори. Захопили перед шкіру передпліччя. Трошки далі. Зрізом голки догори підхопили шкіру, опустили шприц і провели трошечки вперед, щоб зріз голочки заховався. Вводимо нуль цілих одна десята мілілітра розчину. При правильному введенні з'являється папула у вигляді лимонної шкірочки. Не притискайте, тримайте, будь ласка. Угу. Шприц утилізуємо. Шприц утилізуємо в контейнер для гострих предметів. Зараз зробимо це саме. Давайте, будь ласка, вашу серветочку для відходів і зробимо на інший розчин, на розчин лідокаїну. Обробляємо широке поле, пальпуємо, обираємо ділянку. Другою стороною серветки обробляємо те місце, яке будемо вводити. І беремо наступну серветочку чистеньку. Затисли її в мізинчику лівої руки, захопили шкіру і вводимо нуль цілих одна десята мілілітра. Трошечки підтікає, значить, треба пройти трохи глибше. І нуль цілих одна десята мілілітра. Так, тримайте, будь ласка. Забрали, якщо десь підтекло. Отак, держіть. Шприц утилізуємо. Підійдете через двадцять хвилин, тобто о шістнадцятій тридцять для оцінки результату проби. Давайте, будь ласка, можна йти в палату. Дякую.